Всім доброго дня! Ну що, ми вже в Анкарі розтаможились. Получили от такий документ на виїзд. Ідемо на виїзд. А колега пішов на виїзд, а в нього немає такого документа. А без такого документа тебе хрен ко випустить. Ти з таможні виїжджаєш, потім на охрані віддаєш цю карточку, тобі вертають твій паспорт. І тільки туди ти зможеш покинути територію цю. Так що їдемо ми на вигрузку. Вигружаємось. Тут буквально 25 кілометрів у нас до вигрузки. Потім обратно <laughs> вертаємося сюди на таможню. Робимо пустий кантар. Тобто пусті на пусту машину веса. І потім у нас три загрузочки. Дві загрузочки в Ескішехірі, а одна Чорум. Ні, Чорлу. А одна в Чорлу, да, дві Ескішехір і одна Чорлу. Тобто будемо мати три загрузочки. Не дуже класно, но надіюсь, що все буде чітко. По двох загрузочках в Ескішехірі досить нормально. Там і там я був. І на Сановітові, і на Есвітові там досить нормально, просто мало заїзди. Я таки не в тему, звісно. Але сам процес погрузки досить у них нормальний. Там, в принципі, на одну я мав забрати 27 палет, на другу одну палету, так що такий зборнячок буде невеликий. Но по поводу третьої, там я ще не був. І навіть не знаю, що там мав грузити на цих двох, хоча б я знав, що я мав грузити сантехніку. В принципі, ще навіть не знаю, куди сантехніку. Ну, ми обично сантехніку якби возили в Чехи. Так що так. Ну, то все фігня. Головне, зараз би нас скоро вигрузили. Вернутися сюди, зробити пусті ваги і на Ескішехір. Ну що, хлопчики і дівчатка, всім доброго ранку. Ми вже знаходимося на першій нашій погрузці в Ескішехірі. Якраз обходимо, дивимося, чи все у нас в порядку. Вчора вечором прийшли, то обход не зробили. Так вроді би все добре. Зараз нам потрібно йти зважитись пустому і можемо заїжджати на погрузку. Але проблема в тому, що в мене ще треба годину паузу зробити. І думав, у мене осталась остання дев'ятка, а пауза у нас вже 9:40, чи ще півтора, верніше 9:50, що там ще годину 10 можна постояти, зробити одинадцятку і потім все спокійно Або використовувати послідню дев'ятку і йти грузитися. Погрузка у нас от на цьому заводі Сановіт. Все класно, завод, но заїзд у них трошки херово. Треба так буде задом здавати сюди. Справа в тому, що площадка під наклоном і якраз можна зацепити, о, вже подивіться, скільки раз тут цепляли. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми все зважили. Вже заїхали на територію. Звісно, заїзд у них так собі, але потихеньку, потихеньку і заїхали. Нич не поламали, нич не побили. Вроді би так дивишся, заїзд фігня, але досить проблематично, тому що коли заверташ звідти з вулиці, ти не бачиш правий угол прицепа і треба дивитися за цю херню. Правий в смислі з тої сторони, ну, так як я обернутий до машини. Як дивитися за зеркалами, значить ліву сторону не бачиш зад прицепа, а праву не бачиш, як вона йде тут на косяк, бо тут ще так площадка йде на косяка. Але таке. Зробили, головне, все зробили. Зараз йдемо грузитись, прицеп вже приготовлений до погрузки, грузимось і газуємо на другу загрузочку. Ну, що побачимо по ходу. Ну що, тут у нас вже все починають приключення май інтересні. По плану у мене мало бути три загрузочки, дві тут в Ескішехірі і остання загрузка, третя, Чурум, да. Ну, то за Стамбулом сторону границі. Зараз вже все получає у нас тут три загрузочки. Тут вроді би 19 палет, там на Луко не знаю, скільки на Луко, бо появилася ще загрузочка Луко. Ну, то все в одній промзоні, так що воно якби сильно ролі нам не грає. Але просто проблема в тому, що Луко кончена загрузка, тому що у них там грузять збоку, а палети високі, і то все не стається, і то палети рвуться, топчуться, коротше, херня то. Ну, ми то вже возили, ми то вже проходили. Потому то пак хрен годен вигрузити, бо палети розсипаються. Ну, то вже, як кажуть, не наші проблеми. Значить, тут загрузимо 19 палет, на Луку не знаю, скільки палет, і по тому вроді би Есвіт одна палета тільки має бути. Ну, подивимось, за кілько ми то все справимось. Зараз у нас 9 година. І побачимо, чи не зря ми зробили дев'ятку. Може, треба було все-таки робити 11-ку, а потім їхати. Ну, використали останню дев'ятку і вже якби вже варіантів більше немає, подивимось. Хорошо, чекаємо, будемо бачити, що буде.
Ну що, перша загрузочка у нас вже є. 19 палет ми заметали. Заметали 19 палет. Закриваємося і газуємо на Луко. До другої загрузочки у нас тут 3,5 кілометри. Отак то виглядає. Якось так. Якось так. Ну, тут мені все подобалось грузити, тому що тут все буде через рампу. І то класно. У Луко буде у нас бокова загрузочка. І то вже херово. Тому що збоку грузити в Луко проблема, тому що палети у них високі, не ставуться і не ставуться. Коротше, вони люблять займати анонізм. Все, погнали тепер до Луко. 3,5 кілометрів, друга загрузочка. Все, погнали. Походу, нам сьогодні повезло, тому що не прийдеться заходити задом на цю територію. І, походу, загрузять вони все-таки ззаду. Так що, раз усе чітко, все по плану. Зараз тут станемо. Загрузять, подивимося, скільки палет. І потім з Божою помощью на третю. Ну, ще, в принципі, не знаю, може ще потрібно буде, крім цієї третьої, ще може потрібно буде на ваги два рази заходити. Не знаю, як то все буде. Зараз подивимось. Так, що, погнали, погнали. Так що кажу, везіння, везіння. Цю палету зараз заберемо. Тут вже привезли другі палети. Так що високі дві палети поставимо вверх. То есть на це місце цю палету раз заберемо, і вона пак піде на послідок. Щоб не занимала лишнього місця. Да. Такий проїзд оставив. Пиздатейший. Але машини проходять. От. Проїзд капітальний.
Так, палети везуться, все класно. Все класно. Грузимось, швидко дзвонимо експедитору, чи нам їхати на ваги. Зараз це по тому, як ще й третю загрузку забираємо і двіжуємо далі. Все, погнали, погнали працювати. Ну що, хлопчики, дівчатка, забрали ми з цих двох загрузок вже бумаги, зважились. Вага у нас грузу 7 тонн 380 кг. Так що це досить непогано, непогано. Зараз йдемо на нашу третю загрузку. До третьої загрузки нам виходить 4 кілометри. 4 кілометри. Там, по ідеї, нам мають загрузити одну палету. І воно би якраз було супер-пупер, тому що у мене там, виходить, йдуть по дві і один ряд іде тільки одна палета. То якраз, щоб туди поставили, то було б супер-пупер. І по тому, наскільки я поняв з адреса, що до цих унітазів, до цієї сантехніки ми ще будемо якісь автозапчасті грузити. Буде повний комплект. Ну що, до сьогодні, в принципі, 4 кілометри їдемо до загрузочки. Грузимо там ту одну палету. І потім 460 кілометрів нам состає до четвертої загрузки. Ну, подивимось, подивимось, як то все получить. Ще нам треба заправити солярочку і плюс заправити, тому що до хера чомусь солярки пішло. Ну, якось то так. Добре. Досить тарабанити, треба йти робити, погнали. Ну що, ми вже заїхали на третю загрузочку. Може, довелося ще йти на веса, а веса у них тут на таможні. І веса стоїть 150 лір, блін. Подорожали. От такий заїзд. Ну, заїзд досить нормальний, тому що там є вуличка. І якраз файно туди в вуличку морду заїжджаєш і сюди задом здаєш. Ну. Такий заїздик. Тут, по ідеї, нам мають загрузити одну палету. Обратно їдемо на веса, важимо, вертаємо, забираємо документи і валимо на Черкеской. Тому що там у нас ще загрузка алюмінієм якимось. Якийсь алюміній. Я так поняв, алюміній то я дав тюнінг для автомобілів. Так що груз сюди він буде не тяжкий. Але подивимося, як то вони все будуть упаковувати, тому що щось мені це не дуже до вподоби. Це лише пів машини загружено, пів машини алюмінія може бути грузити. Ну, Може, ще якусь загрузочку вам подкинуть, подивимось. По поводу того, що я казав, чому на луку херово грузити збоку, тому що, видите, палета вище цієї алюмінієвої, збоку вище алюмінієвої шлейфу. І з-за того вони ті палети дручають силою і починаються палети розлізати. А зараз досить нормально, зараз вони через зад загрузили, то нормально. Тут ще, щоб швидко загрузили і валити геть, валити геть, чим поскорше, тому що 450 кілометрів, плюс 45-ка, плюс заправитись, треба ще десь стати поїсти, коротше, часу впритик. Ну що, мальчишки і дівчонки, пройшло пару хвилин, і наша палета вже в прицепі. От ця палета. Цю палету ми загрузили, дошками розперли і будемо їхати на четверту загрузку, тому що вони ще хочуть, щоб я сьогодні встиг забрати четверту. І щоб завтра ся встиг затаможити. Ну, подивимось, як то все вийде. Якщо зможу сьогодні загрузитись, буде супер. Якщо ні, то буду грузити завтра. Вже якось так буде. Ну, головне, що забираємо документи, миємося і газу, газу, та у пол заправлятися і газу. Добре, не будемо говорити все дурное, газуємо. Ну що, стали ми, хлопці, на 45-ку, їхати нам ще 275 кілометрів і треба щось мало перекусити. От такий перекус. Картошка, пару крильцят, бургер, кола. Це все нам стоїло 220 лір. Так що, всім смачного. Да, пацанчики, вже тут, блін, минут 40 кручуся і не можу знайти загрузку. Ну вже, слава Богу, знайшов. Двічі зайшов у тупік, що прийшлось задом <laughs> десь в районі 500 метрів здавати. Тому що ця промзона вся в ремонтах. От. Цю я вуличку бачив сразу, коли я заїжджав, але побачив, що в кінці, що це насип і там трактор, то подумав, що то що-то не то. А прийшов по координатах,
Повернув слідущу вулицю, прийшов по координатах, а там не та фірма. Потім турки об'яснили, куди що, зайшов ще раз в тупік. Ну, потім добре, що колега тут був з нашої фірми. Я йому подзвонив, він мені пак об'яснив. Вертайся обратно і заїжджай. Так що може той. Той колега каже, коли останній раз ся грузив, то тут усе було в ремонтах. Він тут каже, все було в ремонтах, все порито. Ну, тепер я вже вижу, що тут бруківочка. Так що, походу, у нас сьогодні везучий день, тому що ми загрузились з Ескішехірі без проблем, три загрузочки. Ну і попали сюди. От у цьому зданні у нас буде погрузочка. Тому що я вже сходив пішком, подивився. І тут у нас буде загрузочка. Тут зараз остановлюємося. Бо сказали, що все буде завтра. Так що ми тут встановлюємо. Завтра ми зрана ся, дасть Бог, загрузимо. Потім нам треба вертатися на читалку за документами, на таможню, забрати там документи і потім обратно у всю сторону, в сторону границі. Так що мало, мало херово, але як маємо, так маємо. От посоняк. Треба знайти, попробувати, чи вже щось доспіло. Добре, раз всім пока. Чекаємо завтрашнього дня. Всім привіт! Сьогодні у нас вже субота і по планах ми сьогодні мали загрузити нашу четверту загрузку. Але щось пішло не так. Подзвонив я логісти, запитав, що сьогодні нас загрузять, не загрузять, тому що вже обід, 12 година, і поки що фірма закрита. І логіст там дзвонив туди-сюди, передзвонив і сказав, що загрузка у нас буде вже аж в понеділок. Печально, але як кажуть, що маємо, то маємо. Да. Так би сьогодні вже були загрузились, затаможились і були б вечором на границі. Ну, якщо маємо, як кажуть, то маємо. Зараз ми туди йдемо, щось приготуємо собі поїсти, поїмо і будемо дивитись фільми туди-сюди, віддихати, тому що більше тут у цій промзоні нічого робити. Думаю, що приготувати собі їсти. Думаю, приготувати собі на перше борщ, щось на борщ мене потягло. А на друге макарони з якимось стейком або що. Ну, подивимось, що придумаю.
Ну так, вирішили ми все-таки зробити борщ на перше, на второе макарони. Для цього нам що потрібно? Потрібна нам от така сметанка, борщова заправа, також м'ясо. От таке м'ясо, воно, правда, воно у нас запацовано, але я думаю, що то не буде проблема з тим. Сосисони і сало. І також макарони. Все, а, і ще картошка і цибуля. Все, я думаю, що ми приготуємо борщ і приготуємо макарошку з подливочкою якоюсь такою непоганою. Ну, подивимось конечний результат. Будемо пробувати готувати. Ну що, мальчишки і дівчонки, зробили ми собі поїсти. Той мій колега. Теж чекає, йому кинув солонинку, каже: "Кушай, дорогой, бля". Він солонинку пив, а кожу хер, каже, кожу він не їсть, каже, їж сам, дурний. Що ми приготували? Ми собі приготували макаронки, от таким стейком, цибулькою, борщик дві порції і опять же макаронки з стейком з цибулькою. Зараз ми це все закриємо у лоточок, закриємо кришками, верніше не лоточок, а кришками закриємо і віднесемо в холодильник. Сонце у нас тут вже, дай Боже, парить доволі так сильно. Так що йдемо це все складувати в нашу кухню пекельну. І будемо, пообідаємо, звісно, і будемо дивитися фільми якісь.
Ну що, всім привіт. Настав наш понеділок. І йдемо ми грузитися. Йдемо грузитися, подивимось, як нас тут буде все грузити, як то все має бути. А що таке? Що перевищення їзди? Я не понял. Ну, зараз подивимось, що. Ну що, заїхали ми вже в бокс, стали на погрузку. Якась хрень у мене непонятна з цим топографом. Я відставив 42 години, хоча потрібно було відставити тільки 24-ку. Ну, а вийшло 42 години. Ще 3 години було б 45, але треба було заїжджати вже на погрузочку. Я відкрив зміну, двинув, і після того, як я відкрив зміну, рушив, мене вибило, блядь, що перевищення роботи. Що за херня, я просто в шоці. Перевищення роботи, перевищення роботи. Причому топограф вроді би все видає нормально. Зараз покажу. От топограф, допустим, так.
От, 4 години 27 минут, 33 минути пауза. Тут пауза, тут робота, так? Осталося так. На сьогодні дало 9 годин 57 минут, тому що я 3 минути заїжджав, 14:41 общого. Так, і дев'ятку паузу, так. 23:48 суточний, через 52 години 42 минути їзди і 143 общого. Три дев'ятки, дві десятки. І що він хоче, я не можу поняти з цього топографа, що він хоче. Якась хуйня, коротше, непонятно. Ну що, нас грузять уже. Грузять в коробках груз. Ну, поникаємо, вроді би в'язати цей груз не потрібно. А там уже будемо видіти, як у нас все вийде. Що, ожидаємо, очікуємо.
Все-таки, я думаю, поки я чекаю, піду я все-таки розчехлю обидві сторони і поставлю ще хоча б два ремені, щоб бути увереним. Хто через Румунію піде, там буде скаканці, приганці і можуть виникнути потім проблеми. А платити би, як кажуть, не хотілося лишні гроші. Так що ось таки поставлю ще два ремені, відкрию обидві сторони і подивимося, що з того вийде. Ну що, пов'язали ми ще цей ремінь поставили і так ще два збоку поставили. Я думаю, якраз нам нормально через дощечку, через уголочки прижме. Так що буду май спокійний. Хоч десь у поворот можна буде май спокійно залетіти, щоб то не розсипалося у нас. Добре, зачехляємось і йдемо все-таки на читалку, тому що вже брокер щось дзвонив, або щось проблема з інтернетом, і я взяв трубку, то одразу збило. Так що не знаю, що він там собі придумав. Ну, зараз учуємося. Все, давайте учуємося, видимося. Ну що, ми вже приїхали в читалку. Брокер вже пішов робити документи. А я йду в столову, подивлюся, що там є поїсти, щось перекусимо, тому що вже зараз обід, а ми ще сьогодні ні хера не їли. Подивимось, може щось там свіженького перекусимо, студеного щось вип'ємо і будемо чекати документи, тому що тут нам повинні дати документи, і так лише ми можемо піти в Едирне на таможню, затаможуватись. Так що ожидаємо. Скільки треба чекати, хрен його знає. Ну, головне, що вже брокера з собою привезли, так що думав, може щось хтось скоро все получить.
Ну що, мальчишки і дівчонки, приїхали ми вже наконец-то на нашу таможню. Машин почти не є. Там з тої, правда, сторони є машин десь 5 за зданням. З цієї сторони я і турок тут стоїть на рефа. Пам'ятаєте, я вам казав в прошлый раз, коли ми тут були, що тиждень-два і турки дороблять цю площадочку. Дивіться, як гарно все забетонували. От вони там ще одну площадочку далі роблять. Ну там ще не забетоновано, до кінця ще переход став. Ну, але вже є забетоновано проїзд, що якщо потрібно, то машини можуть туди заїжджати. І головне, що получається, подмурували веса, що тепер з весів більш-менш можна з'їжджати. От у них був переход досить такий серйозний. От дивіться, зараз машинка з'їжджає. Вона впритик з'їжджає, считай. А раніше, якщо б він так скоро в наглу пішов, як тепер він досить резко зайшов, то зацепив би по-любому раму. Тому що раніше там був переход май острий. І плюс яма ще була. Зараз супер. Считайте, забетоновано чистенько, нема порохів, а то тут було <laughs> піски, Сахара була. Ну, турки молодці. Турки молодці. Роблять. Добре, чекаємо. У нас ще осталось 3 години до кінця 15-ки. Сподіваємося, що сьогодні ми вже затаможимо. І поїдемо на границю. На границю треба поїхати, піти помитися, постричися, побритися, то капець. Там на фірмі, де я стояв, не було ні душа. Та вже такий, який є, такий вже є. Ну, що, чекаємо, ожидаємо. Там ми у читалці простояли, блін, 5 годин, чекаючи документи. Ну, подивимося, за скільки тут. Прошлого разу нас тут затаможили за 45 минут. Якщо тепер так швидко затаможать, то буде супер. Добре, ожидаємо.